Щодо жахливої ночі, погляньте, будь ласка, ось на ці кадри, ми з них будемо починати. Я чому дещо затримався? Я перепрошую, до речі, одразу так, що я затримався з виходом в ефір. Там і технічні труднощі були, і які стосуються, зокрема, ось цих світлин, які я для вас шукав. Це наслідки російської атаки. Погляньте, будь ласка, що взагалі відбувається. Атака по місту Києву. Росія продовжує бити просто прицільно по мирних людях. Сьогодні вночі ворог атакував столицю ракетами і дронами. Ось до чого це все призвело. Найбільше постраждали Святошинський і Солом'янський райони. Всього по Києву станом на 6:30. Далі інформація оновиться, я вам повідомлю. На 6:30 тільки. А було відомо про загиблу людину і десятки поранених. Серед травмованих були також поліцейські. Вони їхали на виклик. Значить, відомо про що? Відомо про те, що двох поранених врятували з-під завалів. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці, зруйновано цілий під'їзд. Ну, ось на кадрах ви зараз самі спостерігаєте, що відбувається, друзі. Перебувала на місці проведення пошуку рятувальних робіт. Залучені сили ДСНС і поліції. Рятувальники розбирають досі завали, працюють верхолази, інженерна техніка, поліція забезпечує охорону периметру, допомагає у проведенні рятувальних робіт. Групи документування вже на місці. Збираємо докази чергового воєнного злочину Російської Федерації. Це будинок. Це те, що залишилося від будинку. Подивіться, будь ласка, тут люди жили. Погляньте просто, що сталося з будинком. Коли я казав, що він ось так от склався, перепрошую, я картковий, можливо, це там некоректні паралелі, але ну от погляньте, от просто погляньте на ці світлини. Відволічіться на секунду і погляньте на ці світлини. До якого жахіття це все призводить? Це просто неймовірно, це терор. Це просто терор. Що стосується слів Зеленського, який от щойно буквально сказав, що більш ніж 300 дронів і 8 ракет випустили росіяни. Далі, що стосується наслідків, ми продовжимо. Я хотів би зазначити наступне. Справа у тім, що Київ зазнав масованої атаки. Уламки одного із безпілотників впали біля гаражного кооперативу, що призвело до займання газової труби триповерхового житлового будинку. Кілька людей опинилися заблокованими в гаражах, але рятувальники оперативно їх евакуювали. В іншій частині району уламки влучили в житловий будинок, спровокувавши пожежу в квартирі і пошкодивши кілька автомобілів у дворі багатоповерхівки. Четверо постраждалих передали медикам, загоряння вже ліквідовано. Також зафіксовано влучання в один із вищих навчальних закладів столиці. Окрім цього, уламки пошкодили дах п'ятиповерхового будинку, складську будівлю і спричинили загоряння ще одного автомобіля. На всіх місцях подій працюють рятувальники і екстрені служби, повідомили в ДСНС України. Так, від Зеленського з'явилося повідомлення. Президент відреагував і написав наступне. Зночі на місцях російських ракетно-дронових ударів працюють Наші рятувальники, пожежники, медики, усі необхідні служби. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, Київська область. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Є численні пошкодження житлової інфраструктури. В одному зі спальних районів багатоповерхівці зруйновано цілий під'їзд. Станом на зараз відомо про 6 загиблих. Серед них шестирічний хлопчик і його мама. 6 загиблих, серед них шестирічний хлопчик і його мама, друзі. Мої співчуття, пише президент, усім рідним і близьким. Також відомо про десятки постраждалих людей. Кожному і кожній надається необхідна допомога. Більш ніж 300 дронів і 8 ракет випустили росіяни. Робимо усе, щоб максимально реалізувати всі домовленості для захисту наших людей, щоб кожен контракт працював для захисту життя. Сьогодні світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру, нові показові вбивства, тому мир без сили неможливий, але примусити Москву до миру, змусити їх сісти за справжній стіл переговорів, усі інструменти для цього в партнерів є. Розраховуємо, що все, що зараз озвучується Америкою та Європою, для цього буде реалізовано, написав президент України. Так, друзі, я чомусь не бачу коментарі. Я не розумію, що відбувається. Це або в мене не видно коментарів, або просто ви їх не залишаєте. Відпишіть, будь ласка, хоч хтось, щоб я побачив будь-яку активність. Можливо, є проблеми з цим і писати їх не можна. Тому я хотів би звернутися до вас, попросити написати хоча б один коментар, щоб просто перевірити. В Ютубі інколи таке буває, коли коментарі не видно. Тому, будь ласка, напишіть нам. Так, тепер ми рухаємось далі. Давайте зараз послухаємо Віталія Кличка, який прибув на місце події і прокоментував все це наживо. От буквально декілька хвилин тому з'явилось відео, дивимось.
Чергова атака сьогоднішньої ночі, комбінована, ракети, дрони. Святошинський район, одно із місць влучання, будинок зруйнований, 54 квартири. На сьогоднішній момент, на цю секунду зараз ми можемо говорити про 6 людей, які загинули. Роботи по рятуванню продовжуються. Ми не виключаємо, що під завалами можуть знаходитись люди. В цьому під'їзді було 54 квартири. На цю секунду звернулося більше 50 людей за медичною допомогою, більше 30 людей госпіталізовано. Роботи продовжуються. Прохання всім постраждалим звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із районів. В Шевченківському, Солом'янському, Святошинський та Голосіївський райони. Надається допомога, потрібно надавати всю інформацію. Жодну людину ми не залишимо сам на сам з цією бідою. Буде надаватись і тимчасове житло, і матеріальна допомога від міста і від держави.
Це Віталій Кличко, очільник столиці, який прибув на місце події і прокоментував, зокрема, ось те, що відбулося, нічні обстріли. Тепер, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на удари. Конкретно відео. Давайте ми зараз подивимось з цими наслідками, тому що, ну, тут я навіть не знаю, як це коментувати. Давайте поглянемо. Це наслідки. Ще одне. Подивіться взагалі, що відбувається, коли ми говоримо про уламки, коли ми говоримо про те, що від будинку залишається, про те, що біля під'їзду і так далі. Я не кажу вже навіть про людей, це найголовніше, звичайно, але просто мова йде про масштаб того, що роблять російські виродки. Ось ще одне відео. Подивіться, будь ласка. Маю для вас ще один відеофрагмент, давайте поглянемо. Тепер подивімось на ще один фрагмент. Це вже безпосередньо на місці події. Подивіться, будь ласка, просто зараз відволічіться на секунду і просто подивіться, що перетворилося з будинком на руїни, як будинок перетворився на руїни. Так, люди працюють, працюють представники ДСНС, ми бачимо велику вирву, ми бачимо, що там і поліція присутня, ми бачимо, що вони огородили таким, ну, такою стрічкою цей периметр, щоб створити. Тут просто дерев навіть немає, все, ну, тобто все абсолютно зруйноване, повністю зруйноване. І це столиця України, щоб ви розуміли. Так, і, ну, я ще не знаю, якщо чесно, що саме влучило, чи шахед, чи ракета, зараз ми з'ясуємо це, але просто, ну, треба ще й звертати увагу на нашу систему ППО. От ще в чому є проблема, так? Погляньмо ще на один фрагмент. Перепрошую за нецензурну лексику. Подивіться, будь ласка, це фрагмент влучання, як шахед влучає в будинки. Це щоб просто потім не розповідали про те, що ППО збило і уламок впав. Ні, вони цілеспрямовано б'ють конкретно по будинкам. Подивіться, що залишилося взагалі від автомобілів. Вони просто стояли на парковці автомобілі. Якої сили, якого масштабу був удар, до яких наслідків він призвів, погляньте.
Просто згоріли автівки. Просто все палає, просто йде дим. От просто погляньте. Це в когось ще є, до речі, сумніви, що росіяни не хочуть миру. Хтось же вірив в 2-3 неділі, пам'ятаєте? А це дівчинка от зняла у себе, ну, дівчина з хлопцем, вони там, я так розумію, разом живуть, і от вони зняли наслідки, зафіксували наслідки в своїй квартирі. В будинок, де, я так розумію, поруч прилетіло. Поруч прилетіло, тому що коли потрапляє в будинок, то він просто отак от ламається. А це от, напевно, поруч прилетіло, ми бачимо, що і поранення вони там отримали, так? І наслідки, до яких призвело в квартирі безпосередньо, так? Подивіться, що відбувається. Просто неймовірно жахливо. І це що? Нам розповідають росіяни, що вони б'ють по військових об'єктах. Ці кадри потрібно демонструвати кому? Американцям в першу чергу. Потрібно, щоб ці кадри виходили на, я не знаю, на перших шпальтах видання New York Post, наприклад, там, де які читають республіканці, і Трамп, зокрема, так? Ми ще, до речі, про це поговоримо. Трамп змінив свою позицію, Трамп змінив свою політику, і це видно, і ми про це ще поговоримо. А я поки що, друзі, давайте ще раз звернемось до наслідків. Перепрошую за емоції, можливо. Відомо про те, що це було пряме влучання російської ракети в будинок. Ймовірно, удар відбувся в п'ятий поверх. Клименко, очільник МВС, про наслідки в Святошинському районі. За словами міністра, в будинку не було підвалу, лише погріб. Загиблого шестирічного хлопчика знайшли саме в Святошинському районі. Його намагалися врятувати, але травми були надто серйозними. Загалом в Києві відомо про 9 постраждалих дітей через нічну атаку. Також Клименко додає, що цієї ночі Російська Федерація використала реактивні БПЛА. Заходили вони на столицю з різних сторін. В Солом'янському районі також триває розбір завалів. Там можуть бути люди, наголосив міністр. Людей викидало з їхніх квартир, сказав він. Міністр МВС Клименко про атакований будинок у Святошинському районі передає ДСНС. До речі, серед поранених у Києві внаслідок нічної атаки є поліцейські. Як повідомили в Нацполі, йдеться про трьох поліцейських, які їхали на виклик. Наразі їх госпіталізовано. Просто неймовірне жахіття. Так, ну і що ще, друзі? Андрій Єрмак відреагував на обстріли, написав, що Путін демонструє світу, що не боїться і хоче далі вбивати наших людей і дітей. Санкції, зброя – це те, що потрібно. Упевнений, США і президент Трамп реалізують позицію «мир через силу». Про мир через силу ми з вами поговоримо обов'язково, друзі. А поки що от завершимо цей блок, який стосується безпосередньо Києва і удару по українській столиці. Ще раз хочу поділитися з вами кадрами.
І розповісти про інші удари по іншим містам, зокрема про Павлоград, тому що там також, на превеликий жаль, є наслідки після ударів. Росія била сьогодні не тільки по Києву, але основною мішенню, основною ціллю була, звичайно, українська столиця. От щодо Павлограду, я завантажив собі декілька світлин, зараз вам покажу. І ми з вами обговоримо це також. Ось Павлоград. Так, що стосується Павлограду, давайте про це поговоримо. Мова йде про те, що вночі російські окупанти атакували Павлоградський район на Дніпропетровщині. Виникли пожежі на сільськогосподарському і транспортному підприємствах, які рятувальники ліквідували. На щастя, загиблих і травмованих немає. Зночі на місцях російських ракетно-дронових ударів працюють наші рятувальники, пожежники, медики і усі необхідні служби. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина і Київська область. Столиця була основною ціллю масованого удару, масованого обстрілу.